Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами методом, з яким ви можете непогано зекономити на сбч Centurions вісімдесят плюс. Воно потребує вісім срібних чи краще карток та збільшує прогрес у завданнях, завершення яких дає непогані бонусні паки. Використовуємо метод бронзових наборів. План такий. Купуєте бронзовий пак в магазині. Дивіться на ліги гравців. Якщо випали картки із топ п'ять ліг Лібертадорес, Судамерикани чи голландської Ередивізії, дивіться ціну. І якщо вона більша за двісті, продавайте трошки менше, ніж мінімальна ціна на даний момент. Продавайте рарних гравців. Зараз завдяки новим сбч з іконою вони всі продаються за триста п'ятдесят монет. Якщо ви дивитеся це відео, вони вже дешевше трьохсот, просто збережіть їх у клубі. Коли вийде нова ікона, ви зможете продати їх, можливо, навіть за чотириста, якщо буде топовий сбч. Всі інші нерарні гравці в клуб, а все інше квіксел. Виключення складають лише оця форма та бразильський тренер, який в будь-який момент продається за п'ять тисяч монет. Повторюйте цей крок, поки вам не набридло. Крок два. Всі нерарні бронзові картки в клубі відправляються в сбч, що нещодавно повернули – Premium Bronze Upgrade. На виході отримуєте паки з чотирма срібними гравцями. Рарних срібних гравців рекомендую відправити у відповідні сбч ікон, за які ви отримуєте продаваємий набір з двома рарними золотими гравцями. Може, там пощастить. Далі всіх срібних гравців закидуєте у це саме сбч Centurions вісімдесят плюс. Одразу попереджу, це метод саме як зекономити. Вийти в нуль чи в плюс шанс, звісно, є, але невеликий. Також, до речі, ви можете виставляти на продаж всіх нерарних гравців, і деякі з них цілком можуть продатися і за двісті монет. Але тут ви обираєте між тим, щоб зекономити трохи більше монет і зекономити час. Так, метод потребує довгого сидіння в меню, і це не для кожного, але, наприклад, для одночасного прослуховування відео чи подкастів те, що треба. Сподіваюся, був корисним, і якщо це так, прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Дякую, бувайте!